Зрада в коханні – це одне із найболючіших випробувань та найтяжчих втрат. І неважливо, хто зрадив – чоловік чи жінка. Це завжди руйнування довіри і неповага як до себе, так і до партнера. Кажуть, що від хорошого чоловіка дружина не піде. Жінки і справді довго терплять, але якщо поруч немає тепла, кохання, позитивних емоцій, вона починає шукати те, чого їй так не вистачає, в іншому. Важливо пам'ятати, що зрада – це завжди вибір. І можна піти по-чесному, можна все обговорити. Але зрада обезцінює все те, що було до неї. Деякі постійно ходять по колу, змінюючи партнерів, стверджуючи, що вони якісь не такі. Але найчастіше всього проблема саме всередині цієї людини, а не в тих, від кого йдуть. В Біблії чітко написано: чоловік повинен бути вірний своїй дружині, а дружина своєму чоловікові. Без вірності немає поваги, а без поваги немає кохання. Що ж відчуває той, кого зрадили? Очікування, порожнечу, повне руйнування себе ззовні та зсередини. Зрада – це не про почуття, а про байдужість. Як би її не виправдовували, зрада – це підло. І немає їй пробачення ні чоловікові, ні жінці.